Всім привіт! 7 серпня. Що ми робимо? Правильно. Перший день оранки. Ораємо під ріпак. В тому році не було орана. Не знаю, що там за попередник, вроді семечка була, вроді то не знаю. Ну, в тому году не оралося. Ось така оранка виходить. Така хороша земелька, навіть можна сказати, отлічніша. Там колись просили мене в коментарях <clears throat> по настройках. Ну що ж я розкажу настройки. В кожного свої настройки будуть. В когось тут буде 70 см, в когось 75, ну, на цепах так держиться ось до.
Головна настройка, щоб плуг. Ось було, щоб 90 градусів. Чик. Отак, щоб було 90 градусів. А то все остальне можна підкоректувати трактором, навіскою. Тут же ж настройок. Можна чуть цим винтами підрегулювати лівіше, правіше угол наклону. Цепами, навіскою. Ну, тут регулювання багато є. Ось так ноу-хау таке зробив, щоб вала не гнуло. Два циліндра 125. Головки переробив я під своє. Станок в мене є, і попроточував під поліуретанові кольця в головці. Поставив два кольця, два манжети навіть, а не кольця. І все, отак воно. Трактор ходить. Ораємо вже 3,5 години. Такий кусочок вже виорали. Весь кусок 6 гектарів. Ще небагато, ще з 1,5 гектара, до двох з оборкою. І так, закінчив я орати, там вже, звісно, не видно. В 17:00 почали, 22:30 закінчили, 6 гектарів. От така у нас сьогодні оранка. Помощник там теж є. Все, вирушаємо додому. Всім пока, підписуємося на канал. Далі буде цікаво.